Знаєте, для моєї сестри магазин іграшок, як для мене магазин косметики. Тобто заходиш туди, а вийти звідти вже нереально. От і сьогодні я гуляла з своєю сестрою, і вона мене затягла в Чудо Острів. Виявилося, як ми заходили туди не просто так. Моя сестра знала, що зараз в Чудо Острові діє дуже цікава акція на конструктор Sluban. Поки моя сестра просто дивилася цей конструктор, я вирішила теж подивитися, ну знаєте, а що мені робити? І після цього просто подивитися все вже як в тумані. Коли я побачила таку кількість конструктору та почула про акцію, в якій ти можеш отримати купон до 50% знижки на наступну покупку конструктору Sluban, я зрозуміла, що треба обов'язково брати якийсь конструктор. Обрала я собі ось таку жовту машину. Дуже вона мені сподобалася. Ну що, йдемо на касу, купуємо цей конструктор. Нам запропонували взяти купон. Ми беремо монетку, стираємо, і ось я виграла мінус 10% знижки на наступну покупку конструктору Sluban. Моїй сестрі пощастило більше, вона виграла мінус 40% знижки. До речі, на сайті Чудо Острова також діє ця знижка. Під час покупки онлайн ви просто отримаєте промокод протягом 3 днів на свій емейл. Тому скоріше йди в Чудо Острів, випробуй свою фортуну та отримуй класний конструктор Sluban зі знижкою.